Вов, е, наверное, поможіть мені його. Да, зламав, да?
Там открытый перелом, да.
Да, відкритий перелом. Піпець.
Открытый.
Да, поїхали тоді, давайте.
Собака.
А чий це він, не знаєте?
Да не знаем, он целое утро тут бегает. И у нас был, бегал. Думали, что, может, удрал от кого-то, найдется хозяин.
Так він же в ошейнику, бачите все?
Ну да, да він же и не голодный, он же ж сытый.
Е, Я його сфоткаю, а ми виставимо, е, я заїду на обратному путі, може, чийся просто. Я його зараз в лікарню відвезу, то понятне діло. Я його зараз Макару.
Боже, ну такой, такой щенок так удрал.
Як його нести?
Е, він укусить, він укусить. Щас, щас, щас я подумаю, може, одіяла ніякого, нічого старого, нічого нема, ні?
Сейчас сюда.
Друзі, на моїх очах тільки що збили такого цуценятка. Машина збила, водій навіть не зупинився, поїхав. Крик був на все, на всю, на всю вулицю. В общем, зараз я його зразу в машину і ми е, вирушаємо до клініки. Там дуже великий перелом, е, кістка вивернута. Ну, в общем, нам, е, як завжди, везе. Нам, скажи, як завжди, везе, скажи, да? Везе нам.